Привіт, я reeWorld. Я хотів би поговорити про штучний інтелект. Не про якийсь там абстрактний штучний інтелект, який класифікує на картинці котик чи собака, а щось, що проживає більшість людей. Наприклад, ненависні всіма екзамени. Щороку десятки тисяч дітей складають ЗНО, або, як тепер модно казати, ен ем те з математики. Зазвичай екзамени це напряжно, але сьогодні можна розслабитись, адже задачі будемо розв'язувати не ми. Зустрічайте в лівому кутку рингу Generative Pre-trained Transformer, розробка компанії OpenAI, сто сімдесят п'ять мільярдів параметрів, ChatGPT. Завдання візьмемо з основної сесії ен ем те дві тисячі двадцять другого року, тому додивіться відео до кінця, адже в кінці ми порівняємо результати українських школярів і американського штучного інтелекту. І ще один невеликий нюанс. ChatGPT розуміє різні мови, навіть трохи українську, але найкраще він працює з англійською. Тому всі завдання перекладатиму на англійську, хоча і старатимусь не підсуджувати в сторону ChatGPT. В першому завданні у нас отакий графік з температурами. Треба знайти день, коли температура коливалась максимально. І насправді з таким типом задач в ChatGPT все не дуже добре, адже він заточений на роботу з текстом, а тут прямо треба аналізувати графік. Один раз він відповів вівторок, другий п'ятниця, а правильна відповідь четвер. Перший млинець на нівець. В другому завданні є отака конфігурація поверхів і квартир, як на схемі, яку я намалював. Треба визначити, на якому поверсі тридцять перша квартира. Тут я налажав з перекладом, але це не важливо. Штучний інтелект каже четвертий поверх, правильна відповідь п'ятий поверх, ідемо далі. Третє завдання з розгортками об'ємних фігур. Прямо з самого початку ен ем те душить картинками. ChatGPT чомусь думає, що тут відповідь Г, хоча тут відповідь Б. Я ще окремо питав, а як називається фігура розгортки, і отримав відповідь куб. Тому навіть логічно, що бот відповів Г, бо картинка Г справді похожа на куб. Але розгортка не кубу, тому, на жаль. Далі є квадратне рівняння, треба знайти добуток його розв'язків. Перша відповідь мінус одинадцять, але такої відповіді немає серед варіантів. Тому питаємо другий раз, і другий раз відповідь мінус п'ятдесят п'ять. Такий варіант є, і це правильна відповідь. П'яте завдання знову з картинкою. В нас є паралельні прямі, стічна, бісектриса, треба знайти кут. Чесно кажучи, я навіть не давав ботові подивитися на картинку, просто текстом описав завдання. Перша відповідь сімдесят вісім градусів, але такого варіанту немає. Тому я дав варіанти відповідей, воно подумало, сказало тридцять вісім градусів, потім чомусь почало думати знову і тепер відповіло шістдесят чотири градуси, кінцева відповідь шістдесят чотири градуси, тому я її і вибрав, і це ще одна правильна відповідь.
Шосте завдання знову з картинкою. Ну скільки вже можна мучити ChatGPT тими картинками? Ну ладно. Є графік функції, треба вибрати серед відповідей точку, яка належить графіку. Перша відповідь, що аж три точки належать графіку, але треба вибрати тільки одну, тому пояснимо це ботові. І він відповість, що точка мінус три, один належить функції, і це правильна відповідь. Далі, треба скоротити дріб. Чесно скажу, я пробував задати це питання декілька разів, але кожний раз отримав відповідь, якої немає в варіантах. Тому я дав боту всі варіанти, які є в тесті, і нарешті отримав варіант відповіді номер один, тобто варіант А в самому ен ем те. І це правильна відповідь. Восьме завдання. Є функція y дорівнює f від x, і її перенесли вниз по осі y на три одиниці. Бот з легкістю відповідає, що нове рівняння y дорівнює f від x мінус три, і це ще одна правильна відповідь. Дев'яте завдання з логарифмами. Зразу скажу, що в бота насправді все дуже погано з точними обчисленнями. Він насправді часто неправильно множить, ділить або додає більші числа чи дроби. З цим завданням він не справився. Десяте завдання. Значить, є циліндр, дано його об'єм, радіус основи, треба знайти висоту. Насправді завдання на одну формулу. Бот каже, що відповідь вісім, і він знову відповів вірно. Першу половину завдань пройдено. В одинадцятому завданні треба розв'язати систему рівнянь. Система наче не складна, але як би я не пробував, ChatGPT спотикається на корені квадратному. І дане завдання розв'язує неправильно. В дванадцятому завданні дана функція два ікс в кубі мінус п'ять, і треба знайти її похідну в точці ікс нуль рівні мінус один. Правильна відповідь шість, і це чітко те, що видає ChatGPT. Далі треба розв'язати нерівність з степенями. І я двічі задавав це запитання, отримав відповіді B і G, але правильна відповідь В. Тому це завдання не зараховується. І останнє тестове питання. Треба порахувати чотири синус квадрат альфа, якщо чотири косинус квадрат альфа рівний одиниці. Це завдання я намагався задати по-різному, отримував різні відповіді. один, нуль, мінус два, два, одна четверта, три четвертих. Всі відповіді неправильні. Але я попросив пояснити, як бот розв'язує дану задачу, і вияснилось дещо цікаве. Як показано на екрані, бот використовує правильну формулу, а саме основну тригонометричну рівність. Далі бот правильно домножить на чотири на другому кроці. На третьому кроці практично правильно визначає відповідь до задачі. Все, відповідь наче як є. Але потім робить незрозуміло що, і от вам неправильна відповідь мінус два. Причесався, прилизався, в нові штани вбрався, а як дати кінцеву відповідь, на порозі всрався. Ну от як так можна? Далі йдуть завдання, в яких треба установити відповідність. Подивимося, як ChatGPT справляється з комплексними завданнями. З п'ятнадцятим завданням я грався більше всього. Тут аж три графіки треба проаналізувати, і для кожного п'ять варіантів відповідей. Коротше, бот не може з ними нормально розібратися. Я вибрав варіантів, які найправдоподібніші до його відповідей, і в принципі один з трьох балів за це завдання бот набрав.
шістнадцяте завдання простіше. Задано А рівне двадцять п'ять четвертих і треба встановити відповідність між виразами і їх значеннями. Почнемо з найпростішого. один поділити на А. Просто перевертаємо дріб і отримаємо чотири двадцять п'ятих. Бот відповів правильно. Далі подивимося, що бот скаже на варіант два поділити на три. Він каже двадцять п'ять шостих, але такого варіанту в відповідях немає, бо в відповідях всі дроби записані в мішаній формі. Того попросимо бота перевести дріб в мішану форму, отримує чотири цілих одна шоста, і такий варіант є в відповідях. Далі треба порахувати модуль від дев'ять мінус два а. Тут все погано і багато різних варіантів відповідей, от самі подивіться. Є навіть відповідь мінус три цілих одна друга, хоча правильна відповідь просто три цілих одна друга, тобто без мінуса. Але, на жаль, остання відповідь дві цілих одна друга, і це неправильна відповідь, а бот отримує два бали з трьох за це завдання. Наступне завдання є прямокутники і їх сторони, і треба визначити якісь їх властивості. Перше питання, який з прямокутників має діагональ чотирнадцять? Відповідь четвертий, тобто той, що позначений українською буквою Г або англійською Д. І це правильна відповідь. Далі питання, який з прямокутників має площу сорок вісім. І тут відповідь третій прямокутник, що бот і написав, хоча пояснення в нього трішки з помилкою. Найскладніше підзавдання – це визначити, який прямокутник має кут між діагоналями шістдесят градусів. Перша відповідь – це перший і останній прямокутник, але відповідь тільки одна, тому я попросив його переробити завдання з поправкою і отримав відповідь А. Відповідь неправильна, тому лише два бали з трьох. На вісімнадцятому завданні бота почало штирити, на всі питання він вибирав останній варіант D, який англійською буде E, тому в цьому завданні чисто пощастило набрати один бал. В дев'ятнадцятому завданні найбільше драми. У геометричній прогресії B, B три рівний нуль два, а B чотири рівний три четвертих. Треба знайти знаменник прогресії. Я запитав бота три рази, і він відповів три п'ять, три п'ять і три сімдесят п'ять. Так як він відповів три п'ять два рази, то я мав би вибрати цей варіант, але я виберу три сімдесят п'ять, бо це правильна відповідь. Ну, самі подивіться на його пояснення розв'язку. Він каже, щоб знайти знаменник, треба B чотири поділити на B три, тобто три четвертих поділити на нуль два. І бот просто не може нормально поділити два числа. Не може і все, от, погано йому. Тому один раз трішки допоможу. В останньому двадцятому завданні є прямокутна трапеція, як на малюнку. Є сторона B C дев'ять сантиметрів, є середня лінія M N тринадцять сантиметрів, є кут А С Д сорок п'ять градусів, треба знайти довжину відрізка А Б. Бот дав відповідь шістнадцять, а правильна відповідь вісім, тому останнє завдання розв'язано неправильно. Головна інтрига всього відео – скільки балів набрав бот і де він в порівнянні з школярами. Бот набрав п'ятнадцять балів з тридцяти, це сто сорок дев'ять балів з двохсот. Згідно цих двох графіків, ChatGPT написав ен ем те краще, ніж приблизно шістдесят відсотків учнів. Це багато чи мало? Давайте подумаємо. А просто і не думаючи, можете лайкнути це відео, підписатись на канал, надіслати його друзям, знайомим, вчителям. Дякую!
Треба розуміти, що штучний інтелект, який я використовував, ChatGPT, розроблявся не для розв'язання математики і не для НМТ тим більше. ChatGPT розроблявся як Artificial General Intelligence, тобто інтелект, який, як і людина, вміє думати на абсолютно різні теми. От, наприклад, я можу запитати в ChatGPT, чи повинен уряд виділяти більше грошей на навчання і розвиток науки. Як бачите, він швидко відповів на дане питання. Можна навіть попросити написати цілий твір на чотириста слів на дану тему. І хоча у відповіді я отримаю лише двісті шістдесят два слова, результат все рівно вражаючий. Сотні тисяч дітей пишуть такі твори, щоб поступити в закордонні університети. Якщо комусь цікаво, можете зупинити відео і самі переконатися в високій якості тексту. Давайте останній приклад. Попрошу в ChatGPT написати твір на тему, яку я писав на ЗНО. Що мотивує нас до дії більше? Віра в себе чи впевненість у підтримці друзів? Два аргументи і приклад з художньої літератури. І пам-парам! Ось вам готовий твір за тридцять секунд. Аргументовано, різні сторони питання, два приклади світової літератури, розставлені коми і тільки парочка невеликих помилок, які легко виправити. А якщо вам не подобається світова література, то на вам приклад з української. Знову ж таки, хочете переконатися в якості тексту, ставте відео на паузу. І останній нюанс щодо ста сорока дев'яти набраних балів. Як ми вже бачили, в ChatGPT все дуже погано з арифметикою. Точно порахувати він може лише простіші математичні вирази. А уявіть, що буде, якщо до бота прикріпити WolframAlpha, який вміє точно множити матриці, знаходити складні інтеграли, розв'язувати системи диференційних рівнянь і багато-багато чого іншого. Ех, хтось це вже зробив. Слава майбутньому! Можливо, для роботів, не для людей.